Друзі, хочу таким відкриттям поділитися, і хай це допоможе вам в тому, щоб ваші родини були благословенними. Бог створив вашу родину перш ніж церкву. І нам дуже важливо берегти свою родину і молитися, і служити в своїй родині. І так буває, що в родині бувають конфлікти, і прощення – це є ключ до того, щоб родина мала щастя і щоб родина і дім мав мир. Тому, коли треба покаятись, покайтесь один перед одним, попросіть пробачення і далі тримайтесь за руки і тримайтесь за Ісуса. Амінь.